Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Електричний седан Geely Galaxy E8 стане найдорожчою і найпрестижнішою моделлю в лінійці електрифікованих авто Galaxy. Вперше про це авто ми дізналися під час презентації ще у лютому. Вже показано майбутню серійну версію. Вона базується на модульній платформі SEA. У кузові варто хіба що звернути увагу на висувні ручки дверей і суцільний задній ліхтар з написом Geely на кормі. Розміри авто наступні: довжина 5 метрів 1 сантиметр, ширина 1 метр і 92 сантиметри, висота 1 метр 46 сантиметрів, колісна база 2 метри і 92 сантиметри. Цікава особливість полягає в тому, що задня колія трохи ширша за передню. Спереду маємо 1641 мм, а ззаду 1646 мм. Дебют серійної машини очікується наприкінці цього року. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Впевнена, що ви вже добре знаєте модель Zeekr 001, але компанія не втомлюється нас дивувати. І після модифікації, яка може проїжджати на одному заряді 1000 кілометрів, у Zeekr випустили авто, яке потужніше, ніж найкрутіша Тесла. На початку вересня ми побачили ще одного конкурента Tesla Model S Plaid. Китайський автобренд Zeekr презентував модель Zeekr 001 FR Performance EV. Як ви розумієте, це спортивна, навіть можна сказати гоночна версія першої моделі бренду електроліфтбека Zeekr 001. Крім приставки FR, модель має неофіційну назву китайською, яка означає «дороги майбутнього». Воно збігається з офіційним розшифруванням абревіатури FR. Вона нам знайома із спортивних іспанських авто Seat. Але розшифровка у китайців інша. Саме ця не Formula Racing, як у іспанців, а Future Roads. Означає майбутні дороги. Після офіційної презентації цього авто кросовер Lotus Eletre R із загальною потужністю електромоторів 918 кінських сил більше не найпотужніший електромобіль серед моделей брендів холдингу Geely. І все це завдяки тому, що в 001 на додаток до двох електромоторів поставили ще два. Тобто всього 4, по одному на кожне колесо. Передні двигуни мають потужність 155 кВт або 211 кінських сил.
а задні 310 кВт або 421,5 кінських сил. У задніх двигунах для обмотки мотора використовується вуглецеве волокно. Загальна потужність 1265 кінських сил і 1280 ньютон-метрів крутного моменту. Знаючи ці показники, можна зрозуміти, що найпотужніша тримоторна Тесла поступається потужністю. У неї всього 1020 кінських сил. Але авто Ілона Маска перевершує модель від Zeekr по крутному моменту. У неї 1424 ньютон-метрів. Індивідуальне управління кожним двигуном дозволяє реалізувати не тільки контроль вектора тяги, а й розворот на місці. Тобто цей спортивний електромобіль може робити те, що й електропозашляховики від Rivian, Hummer чи Yangwang. Чотири двигуни забезпечують розгін до 100 км на годину за 2,7 секунди. Але цей показник отримано під час руху. Під час розгону з місця до сотні за 2,36 секунд. Максимальна швидкість 280 км на годину проти 322 у Тесли. При цьому в Zeekr 001 FR встановлена стандартна батарея Qilin від CATL ємністю 100 кВт годин. Це молодша батарея у звичайної одномоторної версії. Старший акумулятор, нагадаємо, має ємність 140 кВт годин. Завдяки цьому звичайний Zeekr 001 може проїхати на одному заряді 1000 км. Спортивний FR можна зарядити від 10 до 80% за 15 хвилин. У спортивного Zeekr серйозно перероблено ходову. Замість пневмобалонів встановлено пружинну підвіску з амортизаторами фірми KW, гальмівні механізми від AP Racing. Це 10-поршневі системи на передніх колесах та 4-поршневі на задніх. А вуглець-керамічні гальмівні диски постачає, звісно, італійська Brembo. Їх діаметр 420 мм спереду та 410 мм ззаду. В екстер'єрі версія FR відрізняється вуглепластиковими обвісами та справжніми гоночними колесами, на яких 22-дюймові шини GTR2 від GT Motorsport. Салон оздоблений алькантарою, а передні крісла, звичайно, спортивного типу. З особливостей все ж таки можна виділити те, що модель 001 FR має вбудований супутниковий телефон і навігацію. Загалом Geely Group планує вивести на орбіту 72 супутники до 2025 року, а перші 9 GSAT-1 було запущено у червні 2022 року. На китайському ринку продажі ліфтбеків Zeekr 001 FR розпочнуться у жовтні. Відомо, що щомісяця компанія випускатиме і продаватиме лише 99 таких машин.
А окрім кількості, обмежувачем попиту стане ціна. Кожне авто коштуватиме понад 1 мільйон юанів або 137 тисяч доларів. Ну і раз ми вже порівнювали з Tesla Model S Plaid теххарактеристики, то порівняємо і ціну. У Китаї найпотужніша Tesla коштує 829 тисяч юанів або 114 тисяч доларів. Нагадаємо, що найпотужніший двомоторний, скажімо так, звичайний Zeekr 001 просять максимум 403 тисячі юанів або 55 тисяч доларів. Всього у Zeekr в активі три електричні моделі, якщо не брати до уваги спортивну версію FR. Перерахуємо: ліфтбек Zeekr 001, мінівен Zeekr 009 та компактний кросовер Zeekr X. Компанія планує вийти на ринок Європи цього року. Клієнти в Нідерландах вже можуть зробити попереднє замовлення на Zeekr 001, а перша партія вирушила до Європи з порту Нінбо в середині серпня. У найближчі 2 роки Zeekr планує продавати свої моделі в Норвегії, Німеччині, Данії та Франції, а згодом бути присутнім на більшості ринків країн Західної Європи. І все це вже 2026-го.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.